У День студентів 18 листопада у хірургічному корпусі обласної клінічної лікарні імені Мечникова пройде планова виїзна акція зі збору крові. Її проведе станція переливання. Тільки у лікарні Мечникова зараз перебуває близько 50 військових, яким необхідна кров. Отже, мешканців міста і особливо студентів закликають взяти участь у акції. Збір крові триватиме з 10 ранку до 13:00. При собі донорам треба мати паспорт та копію ідентифікаційного коду. До процедури необхідно заздалегідь підготуватися, нагадують фахівці, відповідним чином харчуватися та не мати протипоказань.
Есть противопоказания, ну, двух категорий, скажем так, абсолютные и временные. Их довольно много, с ними можно ознакомиться на сайте krov.ua, это сайт нашей ассоциации. В общих чертах, то есть это, ну, естественно, гепатиты, сифилис, ВИЧ, заболевания сердца, почек, печени, то есть любые воспалительные хронические процессы, резекции органов, миопия плюс-минус 6, заболевания кожи и так далее.
За технічними умовами кількість людей, яких можуть прийняти 18 листопада, лише 100. Отже, аби здати кров саме цього дня, бажано заздалегідь записатися. Телефон, за яким це можна зробити, зараз на ваших екранах.